Про це вам скаже кожен, хто був на фронті, на передовій. Про чудеса, про щоденні чудеса, про якісь, ну, таке, ну, таке, що не може бути, ну, логічно це не пояснюється, так не буває, не буває так. Ми мали впасти за три дня, це правда. Росія все правильно розрахувала, ми не повинні були вистояти. В них було підготовлено все до іголочки. І тут Бог почав їх крутити, Бог почав їх рвати. Вони почали блудити по всій Україні, вони, в них все закінчилось, паливо, в них колони їх стали, тих тисячі танків поставали на всіх напрямках, на всіх. Ми почали їх бити партизанськими методами, майже без зброї, цивільній, необученій, які вчора взяли зброю і зупинили другу армію світу. Ви розумієте, що робиться? Не геніальність полководців наших. Так, це героїзм простих людей, добровольців. І це Божа милість, це просто Божа милість. Того я дуже сильно надіюсь, що <clears throat> це не просто так все було зроблено Господом Богом нашим, а що Господь Бог має якийсь план на нашу державу. Не буде воно так, як раніше. Не буде воно, оця вся бардак, весь, вся ця корупція, її не буде, повірте, Господь Бог має план на цю державу. Треба вірити, треба приймати в цьому участь, не бути пасивним, тому що наша пасивність веде нас на дно. Моліться, приймати участь, активну громадянську позицію займайтесь, займайте, ідіть на вибори, цікавтесь, голосуйте за нормальних, достойних кандидатів. І Господь Бог зробить з нашої країни конфетку. Нам ще будуть заздрити і Європа, і НАТО, і Штати, і всі. Повірте, все буде в нас офігенно. Господь Бог взявся за нашу країну. Аби ми були цього достойні. Дуже надіюсь на це.